Це відеоінструкція, як відкрити партнерський номер за реферальним посиланням свого спонсора. Партнерський номер можна відкрити в будь-якій країні, де представлена компанія. Тут іде список. Тільки єдине, що в Україні ще не підключена оплата через сайт, тому ми реєструємо вручну. Це на момент запису дев'яте лютого, але я сподіваюся, що і Україна скоро додається до цього списку. Ми будемо на прикладі Німеччини. От, ми вибираємо Германію. Тобто ви своєму партнеру даєте своє реферальне посилання. От я його вже ввела в строку. Коли і у партнера вашого нового відкривається така сторінка. І, до речі, хочу сказати, що весь, все, що я буду робити на відео, під відео буде опис, прям по пунктам, що я роблю, куди я нажимаю. Тобто ви можете і дивитись список, і дивитись одночасно і відео. Тому і треба розуміти, що партнери у нас мають право приймати участь у програмі три плюс один. А щоб приймати участь у програмі, щоб спрацювала програма три плюс один, в місяць повинна бути одна коробка на свій особистий партнерський номер, бо на партнерський номер ми можемо розміщати тільки одну коробку в місяць, не більше. І дві коробки повинно бути зроблено вашими клієнтами. Але коли ви тільки починаєте, у вас, можливо, немає ще своїх клієнтів, але ви хочете своїм об'ємом зробити ці три коробки, щоб наступного місяця була безкоштовно, то ви можете на своє же ім'я відкрити ще клієнтський номер. І я вам покажу, як це зробити. І так, ну, візьмемо на увазі, що ви новий клієнт, вам ваш спонсор дав реферальне посилання, ви по ньому перейшли, перевірили країну свою. І що далі робимо? Ми дивимось пункт один, от новий партнер переходить за посиланням, пункт два, натискає кнопку Join Us. Ось ця чорна кнопка зліва Join Us. Потім треба натиснути оцю блакитну кнопку. Це магазин, це продукти, які представлені в Германії. Нас цікавить коробка сока Magical Noni на чотири пляшки. І дивіться, нас перекидує на таку сторінку. Для того, щоб зареєструвати партнерський номер, треба вибрати, ну тут написано п'ятий пункт, вибирає середню ціну. Прайс для реєстрації партнера. Середня ціна, це я мала на увазі по кількості євро. Тобто, дивіться, сама висока ціна тут сто сімдесят дев'ять євро. Це роздріб. Сама найнижча ціна сто сорок дев'ять. Це вже для тих партнерів, хто раніше зареєструвався, або для клієнтів. І сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири сюди входить сто сорок дев'ять євро за коробку, і додатково ще йде там порядка десь п'ятнадцять євро, йде реєстраційний разовий внесок. Реєстраційний внесок ми вносимо один раз в житті, тобто це тільки для того, щоб зареєструвати свій номер. Тому, коли ви тільки реєструєтесь партнером, ви ставите галочку в цей перший квадратик. І у вас буде коробка соку перша за сто шістдесят чотири євро. Ми нажимаємо цю чорну кнопку «Добавити до корзини». От зверху справа у нас корзина. Нажимаємо, переходимо до неї. Тепер дивіться, ви не можете тут зразу поставити три коробки. Чому? Тому що у нас коробка йде разом з внеском за реєстрацію. Якщо ви виберете тут три коробки, то у вас і буде три реєстраційних внески. Це буде дорожче, нам не треба аж три реєстраційних внески, тому що його один раз ми сплачуємо тільки. Тому тут поки ставимо одну коробку, нажимаємо Checkout. На цій сторінці от справа, ви бачите, змінилась сума, тому що тут додавалась доставка до вашої коробки. А зліва ви вносите свою електронну адресу. До речі, перевірте, щоб вона коректно була заповнена, тому що потім в свій особистий кабінет ви будете заходити по електронній адресі. Ваше ім'я, ваша адреса, тобто куди буде доставлений сік. І те ім'я, яке ви вкажете сюди, на це ім'я відкриється партнерський ваш номер. Коли ви внесете всі дані, ви нажмете цю кнопку чорну і вас перекине сайт на сторінку оплати. Там треба буде ввести дані картки кредитної і оплатите замовлення, і потім замовлення прийде вам на електронну пошту. Коли ви це все зробите, вам потрібно буде відкрити ще свій клієнтський номер. Як це зробити? Так, зараз я спочатку почищу наш кошик, щоб все було коректно. Виберу. Дивіться, ви переходите, я вам поставила в описі посилання пряме, на яке можна перейти, але зараз покажу, ну, тобто, де можна залогінитися в свій електронний кабінет, в свій особистий кабінет. Але зараз покажу, як це можна зробити і без цього посилання. Тобто ви просто переходите на сайт welovenoni крапка ком, тут справа зверху є слово логін.
Ви нажимаєте на нього. І тут, ну, тут підтягнулись мої дані, але перший раз для того, щоб вам потрапити в особистий кабінет, як бачите, ми в кабінет заходимо по своїй електронній пошті. Тобто це те, що я вам казала, вам треба уважно електронну пошту внести при вашому першому замовленні. Для того, щоб вам отримати пароль, вам треба нажати на оцю строчку «Забули пароль». От ви нажимаєте. Сюди вводите свою електронну пошту, яку ви вказували при замовленні, нажимаєте оцю синю кнопочку, і вам приходить на пошту лист, де можна встановити свій пароль. Коли у вас буде свій пароль, ви знову заходите на оцю сторінку welovenoni dot com slash login, вбиваєте свою електронну пошту, сюди вносите свій пароль, який ви придумали, і нажимаєте оцю блакитну кнопку. І ви потрапляєте на таку сторінку. Тепер дивіться, от зверху в лівому куті тут є ваше, це особисте реферальне посилання. Ви його копіюєте, тому що вам треба відкривати свій клієнтський кабінет вже не за посиланням вашого спонсору, а за вашим особистим посиланням. Щоб все, щоб ви знову не потрапили до свого кабінету, вам треба от нажати на цей кружочок, ну, тут моя вже фотографія, я вже поставила, і кнопочку Logout, тобто розлогінитись. І зайти вже за своїм реферальним посила-, за своїм особистим реферальним посиланням. Тут знову ми перевіряємо країну, щоб Німеччина стояла. І е, таке саме. Зараз е, це у нас в описі, там, де відкриваємо на своє ім'я клієнтський номер, це ми з вами вже перейшли. Так, сьомий пункт. Переходимо за своїм реферальним посиланням. Восьмий пункт, натискаємо Join Us. От ми так само натискаємо восьмий, цю кнопку, це восьмий пункт. Дев'ятий пункт, це ми натискаємо цю блакитну кнопочку. Десятий пункт, ми вибираємо продукт, коробку Magical Noni. І дивіться, в одинадцятому пункті написано «Вибираємо найнижчу ціну». Тобто зараз нам вже треба вибрати ціну не сто шістдесят чотири, як ми реєстрували партнера, тому що це з реєстраційним внеском, а просто оплатити коробку за сто сорок дев'ять євро. Тобто ми ставимо галочку в цей другий квадратик. Це у нас одинадцятий пункт в нашому описі. Ми додаємо до кошика через оцю чорну кнопку.
Переходимо в кошик. І дивіться, тут можна вже вибрати дві коробки, тому що тут немає додаткового реєстраційного внеску, тут просто ціна за коробку. Тому в цьому випадку, коли ви оформлюєте замовлення на клієнтський номер, ви можете вже оформити дві коробки. Нажимаємо на цю чорну кнопку. І тут так само вартість двох коробок і доставки, тут загальна сума, яка буде до сплати. Тепер дивіться, оскільки ми зараз відкриваємо клієнтський кабінет, я вам рекомендую сюди внести іншу електронну пошту. Чому? Тому що ви бачили, що ми в особистий кабінет партнера ми заходили через електронну пошту. І тому на майбутнє вам просто знадобиться два кабінета: один партнерський, а один клієнтський, щоб ви таким самим чином могли оформити три коробки. Тому, коли ми відкриваємо клієнтський номер, я раджу внести сюди іншу електронну пошту, але ви також само вносите своє ім'я, тобто ми можемо на своє ім'я мати і клієнтський, і партнерський номер. Ви вносите сюди свою адресу, по цій адресі буде зроблена кур'єрська доставка соку. І все, ви так само нажимаєте на оцю кнопку, і вас перекидує на сторінку оплати, ви туди вносите дані картки, оплачуєте, і вам ще також ці дві коробки також компанія доставляє кур'єром додому.